На засіданні виконкому одним із перших розглянули питання розміщення пересувних об'єктів торгівлі. Заявки розглянули від двох підприємців щодо торгівлі водою та кавою. По першому пункту задовольнили, а от зовнішній вигляд кавової машини забракували.
Торгівля кавою і чаєм. Ось такий вигляд.
Розглядали і заявки на цілодобовий режим роботи. Дискусійним стало питання привокзального закладу, що має сумнівну репутацію. Власниця апелювала до того, що працівники закладу ввечері не можуть доїхати додому, відтак залишаються до ранку. Плюс виконання вимог, до прикладу, відеоспостереження. Однак члени виконкому у дозволі таки відмовили.
Всі ужгородці знають про нього, знають, що працює цілодобово, і люди в такий заклад приходять, такого типу заклади, в основному для того, щоб вживати алкоголь. Думаю, у меншій мірі, щоб там поїсти щось чи ще щось. Виконком – це колективний орган, і нема підстав тоді оскаржувати, тому що як проголосували члени виконкому, це їхнє право так чи інакше голосувати.
Розглянули і видатки на 2015 рік, зокрема соціальні статті. Найбільша сума заявки – трохи більше мільйона гривень. Її подав медико-соціальний центр «Дорога життя», для якого рекомендованою у зв'язку з складною економічною ситуацією цього року є 200 тисяч.
Наша позиція – встановити розрахунки не менше, ніж на рівні минулого року, щоб не створювати соціальну напругу, тому що це дійсно організація, яка займається дітьми-інвалідами, знімає соціальну напругу по місті. Минулого року їм було затверджено 600 тисяч. 500 із них передбачалося це на виплату заробітну плату педагогам-медикам, які займаються цими дітьми, 100 тисяч на комунальні послуги, оскільки організація орендує приміщення, в різних кутках міста.
Відтак рішення було відкладено на довивчення з пропозицією зберегти фінансування на рівні минулого року, а за можливості збільшити з урахуванням інфляції.
Взагалі по різним соціальним програмам, які в нас були, не зменшувати, порівнюючи з минулим роком, фінансування, не допустити зменшення. І хочемо орієнтуватися на ту цифру. Минулого року було 600 тисяч виділено, завдання відшукати необхідні кошти, щоб цього року цифра була також не меншою.
Також затвердили фінансування видатків на житлово-комунальні послуги почесним громадянам Ужгорода. Підтримка діяльності громадських організацій міста соціального спрямування на 2015 рік також була затверджена в тому ж обсязі, що й торік.